Сьогодні, люди, ми з вами розпакуємо сухпайочок США 1992 року. Уявляєте, цей пайочок на рік менший, ніж я. Зараз розпакуємо і побачимо, хто краще зберігся, я чи пайок. Ось так він виглядає. Погнали! По наповненню ми можемо з вами бачити, що це одноразовий прийом. Давайте почнемо з основних страв. Тут у нас є якісь сарфурки з яловичиною. Що таке сарфурки, я не знаю. О, та це сосисочки якісь. <laughs> Що дуже круто, що навіть більше ніж 30 років назад у армії Америки вже був розігрівач такий з карбідом. Він, звісно, вже за 30 років зіпсувався, розсипався, але мені дуже цікаво, він буде нагрівати зараз ще чи ні? Давайте спробуємо. Відриваємо верхушечку і заливаємо водичку до ось цієї відмітки. Воно хоч не рване. І якщо буде гріти, то засунемо туди сосисочки. Не гріє вже, дуже шкода. До сосисочок у нас тут картопляні стіки. Вони тут сухенькі, тому я собі роблю висновок, що їх треба залити, мабуть, кип'ятком. Тут є ось ця штучка від вологи, але ні, заливати їх не треба. Це у нас такі продаються снеки, типу картопляні. Ну, не знаю, наїстися ось такими ковбасками і снеками на обід якось, ну, слабовато, як на мене. А ну, спробуємо. Фу. Ви знаєте, вони дуже хрусткі, вони схожі на ті снеки, які продаються у нас, але вони вже так дебело віддають стариною. Але якщо зважати на їх поважний вік, то смак, знаєте, очень даже нічого. Ну, давайте ковбаски. Боже, а ковбаски пахнуть просто прекрасно. Їх тут 4 штучки. Дуже класно збереглися, зовсім немає такого аромату чогось такого протухшого. От прям наче я тільки їх в магазині купила. Клас. Ну, спробуємо трошечки. Ковбаски 30-літньої давності США набагато смачніші, ніж у нас в магазинах продають. Як би це не дивно звучало, вони дуже смачні. Далі у нас тут є ось такий мікс фруктів. Я так собі думаю, що це консервовані фрукти. Я тут відчуваю чіткий аромат яблука. Тут ще щось разом з яблуком, але я не можу розібрати, воно трошки вже перетворилося в таку кашку. І щось воно такими бульками взялося, наче воно вже скисло. Фу! Ви знаєте, трошки підкисло воно. Угу. Далі у нас ідуть ось такі крекери. Ці крекери і у сучасних пайках США зараз є, і вони не дуже смачні. Тому я роблю висновок, що і 30 років назад вони також були не ахті. Пахнуть аналогічно так, як і зараз. Хімлом. Але вони дуже хрусткі.
Ні хрена собі. І по смаку таке відчуття, що ці крекери тільки-но достали з духовки. Зачот. Далі в нас іде горіхова паста. Пахне горіховою пастою, дуже добре. Вона смачна, але вже трошечки віддає зіпсованим. Ну це й не дивно, в принципі. Далі в нас іде ось таке какао. Ой. Тут є ложечка, якою ми зараз перемішаємо какао. До речі, ложки такі ж самі і зараз кладуть в пайки в США. До речі, в розбавленому вигляді воно пахне прекрасно. Воно вже йде тут солоденьке і воно дуже смачне. Ну як же в американському пайку без M&M's? Він уже трошечки такий на вигляд підзіпсований. От в M&M's я зовсім не відчуваю, що воно таке ж старезне, як і я. Дуже смачно. Смак зовсім не помінявся. І тут іще в нас є ось такий маленький пакетик із всякими прикольними додатками. Тут є стік кави. Кава вже все, не поп'єш. Хоча, давайте спробуємо. Дивись. Також тут є ось такий цукор. Можемо додати. Цукор зберігся прекрасно. Дивіться, як він гарненько сипеться. Фу! Кава має <laughs> такий вже, знаєте, виражений якийсь такий цвілий присмак. Ні, погано збереглась. Тут іще навіть є сухі вершки, але вони також уже задубіли. Ось такий блинчик вони перетворилися, бачите? Ой, фу. Сіль тут є, що вона сипеться, і сіль сипеться. Також тут є такий порошок, типу, щоб можна було з нього зробити юпі, попити собі. Теж бачите, в що перетворилось воно? Зараз трошки надовбаємо собі, хоч спробувати. Колір дуже гарний, якийсь малиновий. І запах малинки. Смачний, в міру солодкий, як наче я п'ю малиновий компотик. Далі волога серветка. Волога вона чи ні? Волога. Пройшло 30 років, а серветка досі волога. Ви собі уявляєте? Дуже спиртом пахне. Ух! І, відповідно, сухі серветки. Зараз у сучасних пайках США абсолютно такі самі кладуть серветки. Я не знаю, чого у них такий вигляд цікавий. Фу. Пахнуть зовсім недобре вони вже. І от дивіться, їх тут дуже багато, бачите? І обов'язково в пайку США є соус табаско. Ось такий манюній, дивіться. Далі сірнички. А ну, будуть горіти чи ні? Горять.
І відповідно закусуємо всю цю красу ось такими жуйками. Відчувається виражений присмак зубної пасти, тому що це очищувальні жуйки. Якщо у військового немає зубної щітки та пасти, він з легкістю може собі почистити зуби цими жуйками. Ну і як вам цей раритетний пайочок, пишіть у коментарях.